Як правильно страхувати при жимі штанги лежачи? Я постійно спостерігаю, як люди не вміють страхувати, тому це відео має бути корисним. Велика кількість людей, коли просиш їх підстрахувати тебе в жимі, починає тобі допомагати, а не страхувати. Як наслідок, людина не розуміє, скільки повторів вона зробила своїми силами, тому що вона не розуміє, наскільки сильно допомагав страхуючий. А вся проблема полягає в тому, що страхуючий не страхує, а бере твою штангу в руки і починає тобі допомагати, або навпаки збиває твій жим. Тому основне правило: страхуючий на жимі не має взагалі торкатись штанги, а краще взагалі він не має стояти над тобою, щоб не заважати тобі спокійно пожати. Коли я прошу мене підстрахувати, я кажу людині, щоб він стояв ззаду мене і просто спостерігав за тим, як я жму, і якщо мене придавить, допоміг мені зняти з мене штангу, яка мене придавила. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.